Так, всім привіт! За 6 місяців гри в Genshin Impact в мене назбиралося багато крінжових і навіть непоганих ідей. І перше своє відео я хочу присвятити їй. Кандакія. Самий патріотичний персонаж Геншина. Ах, знали би, як важко було її отримати. Майже 60 круток довелося відкрутити. Та Джунлі мені випав раніше, ніж вона. Але повернемося до теми відео. Кандакія ДД. Якщо коротко, то воно не варто таких ресурсів, але це тільки в тому випадку, якщо ви не сімп Кандакії. Сам я її прокачав її тільки для тесту, тому вона в мене не дуже. Талант я її прокачав на 776, сама вона 80 рівня. І так, як же її зібрати? Найкращим варіантом зі зброєю буде Хома. З чотирьохзіркових це гроза драконів, а з трьохзіркових біла кисть. До речі, непоганий варіант для неї. І так, що по артам. Найкращим варіантом для неї буде фул гідросет, але можна поставити 2 на 2 гідросет і мілелит. Шапку беремо на шанс крита або крит урон, кубок на гідроурон, часи. Часи, якщо зброя у вас на МС, беріть на ХП. Якщо зброя на щось інше, то беріть часи на МС. Так, в допстатах шукаємо шанс крита, крит урон обов'язково. Бажано знайти ХП, майстерність стихій, можна ще силу атаки. Що по талантам? Якщо качаєте її в ДД, треба прокачувати всі три таланти, але пріоритет треба віддати звичайним атакам і єшці. Так, команда. Щоб це все хрінь у нас працювало, в саппорти її обов'язково потрібно взяти сянку. Також бажано взяти якогось анімешника, типу Казухи, Сахарози, з фул анемосетом, який буде зрізати резисти з супротивників до гідро. Також непоганим варіантом можна взяти Юньку для бафа звичайних атак. Можна всунути ще Джуна для щита. Так, ну давайте потестимо, що в мене вийшло. Я насипив на неї крітову солянку, зброю поставив грозу драконів 80 рівня, третьої пробуди, і підемо це все тестувати на пірокуб. Бо сянка в мене не вкачана, ще може потестую на Райден.
I wanna hold them like they do in Texas place. Fold them, let them hit me, raise it, baby, stay with me. Lacking intuition, play the cards with me to start. And after he's been hooked, I play the one that's on his heart. Oh, ooh, oh, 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 ooh, oh, oh. I get him hot, show him what I've got. Oh, ooh, oh, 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 ooh, oh, oh. I get him hot, show him what I've got.